Вітаю! В ефірі програма «Об'єктив історії». І з вами я, Юлія Степанчук, юна журналістка Овруцької громади. Традиційно 13 грудня вшановують пам'ять святого Андрія Первозваного, але звичаї та обряди в цей день мають дохристиянський період: ворожіння на долю, заклинання, кусання калити. Саме калитою називали наші предки Андріївські вечорниці, де за назвою обрядового коржа. Тема передачі «Андріївські вечорниці: від давнини до сьогодення». Сьогодні у нас в гостях Наталя Пилипчук, керівниця фольклорного гурту «Берегині» з села Хлопляни, що на Овруччині. Вітаю вас! Пані Наталю, ви прийшли до нас в такому гарному національному костюмі. Розкажіть, що це за вбрання?
Костюм — це всі, так сказати, атрибути костюма, це нашого села. Нашого села. Оцю сорочку, якій понад 100 років, люб'язно надала нам Богуш Валентина. Наприклад, я можу всіх назвати по імені, але всі от, і фартух, і андарак — це все костюм нашого поліського села Стугівщина.
Нам цікаво, як саме проходили Андріївські вечорниці, хто мав право бути на них?
Я розкажу так, як робилося в нашому селі. Наскільки я пам'ятаю, збирались на цій вечорниці. Ми тоді вечорницями це не називали. Тоді збиралися діти до гурту. Діти це такі років вже 12 нам було, отакі. Але ми і змалку ходили на оці ж хапать цього коржа, у нас так називалось, хапать коржа. Тому що усім дітей було дуже багато на кутку. Усі ж хотіли до того коржа похапати. А діти що хотіли? Діти хотіли веселощі, хотіли, щоб смішно було, хотіли коржа того, бо не дуже такі достатки були в 60-ті годи. То хотіли того коржа попробувати, що він смачненький, солоденький. От через то старші ходили собі оддільно у хату якусь. Менші ходили в іншу якусь хату, йшли до баби чи до тьотки, да й просили, що: «Тьотко Параско, пустіть нас до вашої хати». У моєму випадку завжди це була моя бабуня, моя бабуня Настя, яка була дуже добра душа, яка ніколи не шкодувала нам ні хати, ні коржа, і завжди нас кликала, що: «Дітки, приходьте, будемо коржа хапати сьогодні».
Ви досліджуєте і готуєте обрядові страви, тож розкажіть, будь ласка, про чарівне дійство випікання калити.
Коржа бачила спокон віков, як випікала моя, так же само моя бабуня дорогенька. Вона їх випікала за різними рецептами. Було таке, я бачила, що випікала на дрожжах. І добавляла трошечки олії, і на воді тепленькій, отак замішувала тісто. І головне, щоб він був солоденький, бо діти всі люблять солоденьке. Так само пекла вона його і пресного, добавляла мед. Це, то є тепленька вода, мука, мед, ну, мак ще обов'язково у цього коржа ложили мак. Ну, і ще потім уже трошки, може, і вона і не соблюдала, був ще один такий рецепт, це, як у нас у селі кажуть, на кислому молоці да на соді. Ой, і от цей, до прикладу, теж зроблений, замішаний на кислому молоці, мука, трошки соди, і всередині є і родзинки, і мак, і горішки, і всяка смакота, і солоденький дуже.
Завершальним етапом святкування було ворожіння. Тож, які ви знаєте дівочі гадання?
Була по сусідству у нас жила така тітка Параска. І вона вельми добре розбиралась на цих ворожіннях, і вона завжди казала: «Дівки, приходьте до мене, я вас навчу, як треба ворожити». Ми ж бігли, нам інтересно ж було, як же ж то ми. Поки були малі, то нам не вельми було інтересно, що то за ворожіння. А як уже повиростали, то вже нам, о, інтересно, що ж то за ворожіння таке. І от я ніколи не забуду того ворожіння, як вона нам наперед сказала, що: «Дівки, печеть но кожна свою балабушку». А ну як же її пекти? Отако спечет, візьмет водички, можете туди трошки сала, хто що хоче, і печет кожна свою балабушку. Ну і прийдете вже у день Андрія, надвечір, прийдете до мене, да я вас покажу, як ми будемо ворожити. Ми вже всі прийшли, кожна спекла свою балабушку, як вже могли. Я ж знову ж питаю бабуню свою, як же спекти цю балабушку? Ну, баба, недовго думаючи, раз-раз помогла мені трошки, ми зліпили, спекли ту балабушку. Зобралися дівчата ввечері ж вже ж послухати цю тітку Параску про це ворожіння. А одна да й каже з дівчат, каже: «А я не спекла, і я не спекла, я забула. Я забула, як це ж, а що мені тепер робити?» А тітка каже: «Не журись, біжи бігом додому, на водичці заміси, да в грубі зараз горить, то ти у чавунчик, хай вода закипить, да блюкнеш у чавун, да звариться, да й буде тобі пампушка». Побігла та вже наша подружка, побігла, так вона і зробила. Бистренько там уже вона його замісила, да й у грубці, у чавунчику зварила, да й прибігла. А ми ждемо, ми ждемо.
Ну, вона тепер каже, тьотка, на нас: «А ставайте-но всі в радочок». Поставила нас у радочок. А тепер кожненька ложить проти себе балабушку свою. Кожна коло себе ложить свою балабушку. Ну, ми вже й положили ту балабушку, ждемо, що ж дальше буде. Тьотка вийшла на двор, узяла собаку, а собака такий здоровий, типу як овчарка собака, Яврик звали його. Завела собаку в хату. Ну, да тепер і каже: «Ну, Яврик, а тепер нам розкажи, котра з дівок вийде перша замуж». Яврик, недовго думаючи, нюх, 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 хлоп, з'їв одну, хлоп, з'їв другу, за третю вхватив, ота, що котра була варена, заньос під стол. Щось там жував, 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 да й викинув. Викинув, да там і оставив. Прийшов третьої, хлоп, і з'їв, четвертої з'їв, п'ятої з'їв, шосту тоже. Узяв уже ту балабушку, заньос під лаву і там покинув. І хотілося б мені сказати, якою це було правдою. Я в містику ніколи не вірила. Але прийшлось мені повірити, тому що насправді воно так і збулося. Насправді воно так і було, що котру першої з'їв балабушку, та перша й замуж вийшла. Другої тоже так само, вона другої замуж вийшла. А та, котрої заньос ту балабушку вже під стол, пошла замуж, як ти каже, колись сказали, в далеку сторону пошла замуж. Да й не вдалося там, умер чоловік. От тобі прикмета, от тобі прикмета, от собака заньос, да й кинув, умер чоловік. І отак у кожненької з нас справдилось те, як уже ми ворожили на цих женихов. А ще тьотка нам каже: «Ідіть-но, біжіть-но, дівочки, мені по дрова, біжіть-но». І ми вже йдемо, да й несемо ті дрова в хату, до грубки, до печі, принесли тих дров, а вона так: «Стойте по очереді». І считає: вийдеш замуж, не вийдеш, вийдеш, не вийдеш. От уже, наприклад, у мене там вийшло: о, вийдеш замуж. І вона вже об'являє, тьотка: «Вийдеш замуж, скоро вийдеш замуж. А у кого вже не вийдеш, о, ти ще будеш дівувати, ще ти погуляєш, бо от непарне в тебе число». Або ще таке було, ще було таке гадання. Каже: «Дівочки, вийдіть на двір», вийдіть на двір, да й каже: «Шибайте», а в чому ми ходили? Хто в чоботках, хто у валянках да в галошах, хто в чому, що було, бо біднота тоді ще була, не було так, у що вдіться і взуться. Ну і каже: «А тепер шибайте галоші через хату, да пойдете побачите, у яку сторону повернутий той галош.
Якщо він повернутий отуди, то це значить, ви в Хлупляни пойдете замуж, бо це наше сусіднє село. А якщо туди, то значить, у Лівковичі ви пойдете замуж. <laughs> Ну, ми, звісно, в це й вірили ж. Ми тіє галоші вже, боже мой, що сіли вже на край валянка, і того галоша через хату, прямо з ноги, не то, що в руку брати да кидати, ні, прямо з ноги через хату. Позакидали. Ну, тепер же треба нам іти туди за хату, да побачити, куди ж наш той галош повернутий, <laughs> той чобот чи куди повернутий. Ті дівки повиходили, зразу понаходили своє. Та галоша знайшла, та чобота, та каже: «О, у мене туди на Лівковичі повернутий, а у мене на Хлупляни повернутий». А я шукала, шукала свого галоша, шукала, шукала свого галоша. Немає того галоша ніде. Я його не знайшла. Я додому йду, плачу, бо я получу за того галоша вже. Я за його получу. Один є, одного нема. Це ж треба купляти нові галоші. А за що їх купляти? Не було ж за що їх купити галоші. Ой, поплакала я, поплакала, получила удома своє, получила, що за того галоша. І так того галоша не було до весни. Розтав сніг, пішла я шукати того галоша. Прийшла, лежить мой галош. <laughs> Гарненько собі. Отаке ще було гадання в нас.
Дякую вам щиро, пані Наталю, за те, що нам розповіли про історію свята Андрія, його обряди та його традиції. А ще не менш важливо й те, що з ваших вуст ми почули поліський говір, котрий є одним із старожитніх говорів північного наріччя української мови. Ми вдячні вам за цю прекрасну калиту, яку ви власноруч спекли для нас, поділилися рецептом. Зичимо вам мирного неба над головою, міцного здоров'я, добробуту та благополуччя. В знак поваги та вдячності до вас прийміть ці квіти та подарунок від команди юних журналістів.
Дякую. Дякую, дякую. Дай Боже, дякую, дякую. Треба, Боже мой. Я бажаю вашому колективу величезних успіхів. Я завжди захоплююся роботою вашого колективу. Ви величезні молодці, що у вас стільки багато задумок і проєктів, і всі такі цікаві, гарні. Тому я бажаю вам величезних успіхів. І, звичайно, звичайно, бажаю всім нам якнайшвидшого миру, всім здоров'я і всього-всього найкращого. Хай все у вас вдається.
Щиро дякуємо вам на добрім слові. Як і рідна мова, звичаї об'єднують людей в один народ. Тих, хто забуває їх, карають Бог і люди. Нині традиції та звичаї відновлюються. Звісно, до обрядів ми ставимося уже зовсім інакше, але традиції і звичаї – це той місток, який об'єднує наше минуле та сьогодення. Передача «Об'єктив історії» добігає кінця. Нашою гостею була Наталія Анатоліївна Пилипчук, етнодослідниця, керівниця фольклорного гурту «Берегині» села Хлупляни, що на Овруччині. Тож на сьогодні все. Бережіть себе і рідних, вивчайте та примножуйте традиції своїх предків. Я, Юлія Степанчук, прощаюся з вами. Побачимось на Андріївських вечорницях.